Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі про в'язання. Сьогодні в нас знову новенький влог, в якому я хочу показати свої просування в процесах, які я вам показувала раніше і які я почала і ще вам не показувала. Насамперед я вам покажу ось цей такий мій проект, який я вже 300 раз переробляла, і на цей раз це вже жилетка. Отже, я зв'язала спинку. В минулому влозі я показувала, що я перейшла, ось тут додала декілька петельок і перейшла в'язати рукав. Далі я пров'язала, тут робила короткі такі плечі, тобто короткі ряди, щоб такі трішки спущені плечі робила. Зробила ось таку горловину, ви не дивіться, що вона така вузенька, воно після прання ось так розпрямиться і буде ширша. Так, ось таким чином це виглядає. По майстер-класу в'яжу взагалі я не могла розібратися, що там пишеться, тому що я в'яжу по опису від Drops, там англійською мовою, в них зовсім інші знаки, і це треба було розбиратися, дивитися. Я досі не впевнена, що в мене все правильно тут зроблено, тому вже буду в'язати перід і там вже собі якось його з'єднувати. Тут лишила відкриті петлі, тому в мене ось так вони зараз на лісті. Лишила відкриті петлі для того, щоб потім непомітним швом об'єднати полотно з передніми частинами. Ось так це виглядає. Зараз я вам покажу ще передню частинку, я почала вже в'язати. Ось таким чином виглядає передня частинка. Я пров'язала досить багато, але мені потрібно пров'язати ще трішки там зовсім, для того, щоб додати петельки знову ж таки на рукав, а з іншого боку робити, щоб воно як з бавками. Але там дуже цікавий варіант збавок, я ніколи так не робила. Збавляються петельки в кінці, там щось 7 петельок лишається і збавляється в кінці петельки, тобто вони з цього боку збавляються, а з цього ніби заокруглюються. Це те, що я, в принципі, змогла там розібрати, тому що там дуже все напутано.
І я буду пробувати так, якщо мені не буде подобатись, я все-таки буду спереді ось тут збавляти петельки для того, щоб якось мені було комфортніше. Хоча такий варіант, що в кінці я ніколи не робила, і мені буде дуже цікаво спробувати. І потім вже буду розбиратися. Наперед набиралася трішки більше, ніж половина. Значить, половина від спинки виходить, така сама кількість петель, десь половина, але трішки більше, тому що тут ж воно заходити має один одному і трішки більше має петельок бути. На цій планочці я не робила дирок для гудзиків, на іншій буду вже робити дирочки для гудзиків, а на цій буду потім пришивати якісь, шукати красивенькі, гарненькі. Так, ось таким чином тут, я ж кажу, буде додаватися, буде робитися збавочки і в кінці теж буде спущене плече. Буду з вами ділитися про своє просування. І потім буду зшивати плечовий шов і приміряти, дивитися, як воно сидить, чи воно не замале і чи воно гарно сидить і не треба дов'язувати. Я сподіваюся, що мені вистачить на дві таких частини, тому що дивлюся на свої залишки, я їх не розторчила, а просто ось так вже самого полотна, з того светру я так і далі в'яжу, і мені ой, так здається, що ніби має вистачити, тому що там я в'язала 3,5 спицями, а це я в'яжу п'ятіркою. І сюди ніби йде трішки менше полотна, ніж там. То таке плотніше збите, і його, кажеться, мало. Я вроді там небагато взяла, а воно вже ось тут великий шматок. Тому я не знаю, як воно буде, чи воно мені вистачить, чи ні. І дуже сподіваюся, що так, тому що я вже не знаю потім, що робити, або буде знову спинка довша, а перід коротший. Ну, не знаю. Буду дивитися, робити. В'яжу все по майстер-класу, а далі вже буду придивлятися. Там в мене на светрі ниточка закінчується, виходить від моточка. Я просто ж кажу, я зразу з полотна в'яжу. І я дов'яжу, почну в'язати другу частину, зв'яжу частину другої половинки і буду далі вже ніби синхронно в'язати для того, аби зрозуміти, чи мені точно вистачить і що з цим всім робити потім, якщо все-таки знов буде не вистачати.
Можливо, я просто зроблю перід коротше, ніж задню частину. Так, ось це, по-моєму, по моїй жилеточці це вже все. Наступний в мене процес — це шкарпеточки. Я почала в'язати. Нарешті ті шкарпетки, які я вже про них говорю, напевно, ще від зими. Я казала, що я хочу зв'язати якийсь з ажурним візерунком, рожеві шкарпеточки, і зверху не резинку стандартну, а такі рюшки. Не знаю українською. Ну, хай будуть рюшки. Такі рюшки, такі хвилясті, щоб вони, знаєте, такі дівчачі, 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 дівчачі шкарпеточки вийшли. Такі, знаєте, ну, типу нарядні, от для себе просто одіти, щоб так, ну, просто милуватися. Так, ось таким чином, візерунок ось такий, я вам його покажу, як в'язати, засніму обов'язково. Дуже цікавий візерунок, в'яжеться теж дуже-дуже просто. Ось такий цікавий. Поки що я набрала мисок, набирала 10 петель на дві спиці по 10 петель і далі в'язала. Я обов'язково зніму для вас майстер-клас на ці шкарпеточки, буду в'язати наступну шкарпетку і обов'язково вам зніму. Одразу говорю, розмір буде 38-39, тому що я в'яжу на свій і буду в'язати саме на цей розмір. Тому ви зможете, в принципі, тоді вже розрахувати і на свій розмір. Це вже там дуже просто робиться. Так, поки що я ще в'яжу, мені треба пров'язати ще трішечки, там, не знаю, рядочків, напевно, 10, можливо, менше навіть, і потім буду переходити вже на п'яточку. Хочу зв'язати, спробувати п'ятку бумеранг з клином підйому. Я від миска ніколи цього не робила і хочу спробувати, і попробувати щось видумати своє, якийсь свій такий спосіб. Так, ну, в принципі, ось таким чином і далі буду вже в'язати повністю візеруночком, перейду на лицеве полотно, просто закрию звичайними петельками і з-під низу, от з цієї частини наберу ще світлим кольором і такі білі рюшечки що зроблю. Ну, в принципі, все. По шкарпеточкам вже все. Зніму окремо для вас майстер-клас на візерунок, окремо потім зніму вам, коли буду іншу шкарпетку в'язати, майстер-клас на саму шкарпетку, повністю всі етапи, мисок, Далі ось ця частинка, як тут візерунок зробити. Візерунок не буду показувати, як в'язати. Ви зможете в мене подивитися на каналі, або я в майстер-класі просто вам покажу схему, по якій буду в'язати саме на цей розмір шкарпеточку. Так, і далі, звичайно, буду показувати вже там в'язання самої п'яточки і самих тих рюшок, все-все вам розкажу. Ну, поки що шкарпеточками це все. Хочу ще одні розпочати, але трішки вже пізніше. Так, наступний процес такий в мене для мене незвичайний. Я вам зараз прикріплю спочатку фото, що я маю в'язати. Це такий топ, навіть не топ, а ліф, такий, знаєте, для приємних вечорів, скажімо так. Він дуже цікавий, хоча дехто, можливо, і може таке носити. От підібравши, наприклад, я бачила з футболками, отак одівають. Я не розумію, звичайно, такого, але от з футболками одягають наверх і ось так носять. Мені це не подобається, такий варіант. Ще можна такий ліф продовжити тканиною або продовжити якоюсь сукнею в'язаною і під низ якусь підкладку положити, тоді мені такий варіант подобається. Ось тут зараз на екрані ви бачите. В мене ж була пряжа Alize Stretch, Diva Stretch, здається, чи Stretch, я вже не пам'ятаю. Я в'язала топ минулого року, такий класний топ з довгими шлейками. І в мене залишилося 100-грамового моточка доволі багато. Я думала, що мені не вистачить взагалі, але я почала в'язати, я дов'язала майже одну частину, вона поки що ще ніяка, зараз я вам покажу. Але в мене там ще залишиться, і ще ж на шлейки лишиться, і на багато чого іншого, тому потім вже буду придумувати, що з нього буду робити. Так, ось такий варіант виходить. Він, одразу говорю, він ще кривий косий, тому що я його тільки в'яжу, а це ще стречева ниточка, і його потрібно буде попрати або розпарити для того, щоб він розрівнявся. Ось такий візерунок виходить. Сподіваюся, вам видно. Мені залишилось тут пров'язати три рядочки ще. Оцих три рядочка в кінці, вони такі ажурні, тут і далі вже обв'язка буде. І потім, звичайно, буду в'язати вже другу частинку. Так, і буду в'язати шлейки і все інше. Обов'язково покажу, що вийде. Так, ось таким чином це все виглядає. Тут дуже така важкенька схема. Я вам зараз залишу на екрані цю схему, можливо, хтось захоче зв'язати. Вона така, я вам скажу, важковата, ну, тому що там дуже багато петельок, дуже багато з цього, і все воно дуже міленьке. Тут в полотні непомітно, але тут ось такі ніби як шишечки в двох чи трьох рядах, в двох рядах тут йдуть отакі шишечки додаткові. Ось ці шишечки йдуть. І там їх, ну, вони в кожному, ось тут, в кожній частині, і дуже багато, їх складновато в'язати. Так, ось таким чином. Ну, в мене зараз процесів небагато, тому є, що є. Для вас засняла майстер-клас по в'язанню, значить, п'ятикутника гачком. І зняла для вас майстер-клас уже на панами. Цей майстер-клас вийде 31-го на панами, а майстер-клас на п'ятикутник, який можна буде використати, щоб потім зв'язати панаму, тому що там теж є п'ятикутник, вийде 25 числа, 25 травня, тому от зараз 24, завтра воно вже вийде. Так, а це відео я ще точно не знаю, коли вийде. Ну, майстер-клас хоча б на п'ятикутник вже має бути. Тому на цьому все. Розказала все, що мала. Відео вийшло коротеньким, тому що, ну, немає мені поки що що показати. Я мало в'язала цей тиждень, оцей один процес, і шкарпетки почала, і ось цю штуку почала в'язати, цей ліф. І все, більше я нічого не в'язала. Я вчора цілий день була на городі, потім теж позавчора на городі, і там і щось треба було вдома робити, і щось там ще щось. І, ну, не було <laughs> коли і про що там в'язати. Так. Бажаю усім гарного дня, поменше тривог, тільки що закінчилось, тому спокійного вам неба, щоб менше ви стресували, тому що по собі знаю, стрес дуже впливає на самопочуття, тому краще почитайте, включіть якусь улюблену музику, відпочиньте, розслабтеся і потім вже Займайтесь іншими справами. Коли ось такий, знаєте, настрій не дуже, займіться тим, що ви найбільше любите, і у вас обов'язково настрій підніметься. Так, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб бачити відео, які зовсім скоро вийдуть, і коментуйте, якщо вам буде щось цікаво і ви захочете якийсь новий майстер-клас або щось дізнатися. До зустрічі у новому відео. Усім па-па!